Ніде в світі такого немає, щоб держава оплачувала послуги адвоката замість затриманих. І це не лише консультації, а повноцінне ведення справи з пошуком свідків, з'ясуванням обставин і представленням інтересів на суді. Наш досвід намагалася перейняти Польща, але там затриманим допомагають не кваліфіковані адвокати, а студенти. А це зовсім інший рівень. В нашій області 86 практикуючих адвокатів підписали контракт з Центром надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Вони обов'язково проходять додатковий конкурсний відбір, який складається з трьох етапів, тобто вони складають і письмовий іспит тестування, незалежно анонімний, і також проходять співбесіду. Ми маємо два виправдувальних вироків, це за частиною першої стаття 115, це навмисні вбивства, і інші позитивні результати.
Сьогоднішні круглі столи, які ми проводимо, вони якраз направлені на те, щоб виявити, які питання мають бути проблемними в співпраці адвокатів системи безоплатної вторинної правової допомоги і правоохоронних органів, судової системи і таке інше.
Цьогоріч система вийшла на новий рівень якості. Адвокатів зацікавили якомога краще виконувати свої обов'язки, бо чим краще вони спрацюють, тим більшу отримають оплату.
З липня цього року набули чинності норми стандартів якості, які затверджені наказом Міністерства юстиції, і наші адвокати працюють саме за цими стандартами. Тобто людина перебуває в СІЗО, адвокат обов'язково звітує, скільки разів він там був, по яких датах. Ми можемо перевіряти, чи був адвокат дійсно там, чи стільки разів він побув, як спрацював адвокат, таку оплату він отримав. Тобто це залежить від результату, від пом'якшення міри покарання.
Центри надання безоплатної правової допомоги працюють цілодобово і за законом людина має право зустрітися з адвокатом протягом 2 діб після затримання. На жаль, поки що у 3 районах нашої області – Корюківському, Талалаївському, Борзнянському – центри і досі не мають адвокатів.